Друзі, всім привіт! Бачите оцих маленьких негідників мух? Вони мене так достали, що я вже не знав, що робити. На платформі Starvet я заказав одну класну штуку, яка дуже допомагає. Вона називається, друзі, MaxiBite Pro. В чому її плюс, дивіться, це така рідина молочного кольору. Е, І термін обробки один раз на сім-чотирнадцять днів. Ми беремо двадцять п'ять мілілітрів оцього препарату, розбавляємо на два літра води, накачуємо і собі взяли тако спокійно і пішли кропити всю цю штуку. Де мухи сідають, дивіться, друзі. Кропите. По-перше, воно тримається на поверхнях, дуже зручно. І отак ми проходимо всі місця, де є у нас мухи. Дуже дієвий засіб, класний. З власного досвіду рекомендую, коли ви обробляєте приміщення, тварин, е, на декілька годин виселити з приміщення, на всяк випадок. Але результат перевершує всі мої очікування. Мухи реально починають карьочитися і здихати. Мухи — це дійсно проблема в сільському господарстві і в моєму пташнику також. Беріть на замітку отакий препаратик MaxiBite Pro. Я його брав на платформі Starvet. Так само я беру йодоклін постійно, щоб прибирати в пташнику і дезінфікувати це приміщення. Дуже класно, дуже корисно. Всім рекомендую, користуйтеся. Я перевіряю на собі, а потім розповідаю вам. Всім гарного дня!